З берегів Дніпра знову прийшла звістка про велику перемогу. У подарунок шістнадцятому з'їздові більшовиків України будівники й монтажники Дніпрогесу змонтували четверту вітчизняну турбіну. Останні хвилини перед пуском. Перевіряється не лише якість монтажу, але й робота Ленінградського заводу, який зробив цю турбіну. Інженер товариш Орлов прибув з Ленінграда на пускове випробування. Четвертий агрегат став до ладу. Серце турбіни працює чітко і без перебоїв. Нарощує свою потужність Дніпровська електростанція імені Леніна. Краса і гордість радянського народу. Трудящі Печерського району Києва добре знають і поважають Ірину Михайлівну Коцюбинську, дочку класика української літератури. двадцять років беззмінно вона працює народним суддею. В агітпункті товаришка Коцюбинська, яку висунуто кандидатом в народні судді, зустрілась зі своїми виборцями. Вірна дочка народу, комуністка Ірина Михайлівна Коцюбинська гідно представлятиме найдемократичніше в світі радянське правосуддя. тридцятого січня трудящі радянської України оберуть до народних судів кандидатів сталінського блоку, комуністів і безпартійних. Колгоспники Одещини зобов'язались методом народної будови впорядкувати шляхи. вісімнадцять районів області змагаються за краще виконання своїх зобов'язань. Самовіддано працюють колгоспники артілей імені Сталіна, імені Леніна та імені Будьонного. На допомогу колгоспникам радянський уряд виділив потужні трактори і бульдозери.
На всенародну будову щодня виходять сотні машин, тисячі людей. Зразкові шляхи з'єднають обласний центр з районами. Христо Ботєв – видатний болгарський поет і революціонер. Разом з усією країною громадськість столиці України відзначила сторіччя з дня народження славного сина болгарського народу. Товариш Корнійчук відкрив урочисте засідання, присвячене пам'яті Христо Ботєва. Поет Дмитерко зробив доповідь про життя і творчість натхненного співця болгарського народу. На вечорі виступив радник болгарського посольства в Москві пан Колєв. Непорушна дружба слов'янських народів. Оспівана в піснях Одеса, місто-герой. Сьогодні у комсомольців Одеси велике торжество. За героїзм, виявлений в роки Вітчизняної війни, і активну участь в соціалістичному будівництві, від імені Президії Верховної Ради Союзу секретар обкому партії товариш Кириченко вручив героїчному комсомолові Одеси орден Червоного прапора. Висока нагорода запалює комсомол Радянської України на дальшу боротьбу за справу Леніна-Сталіна. З привітанням виступив секретар Ц К Л К С М У товариш Семичасний. Слава комсомольцям міста героя! Прикарпатські ліси. На високому пасмі гір розташований масив Сторожинецького ліспромгоспу. Рано вранці виходять лісоруби на роботу. Нова радянська техніка полегшила працю на прикарпатських лісорозробках. Тут з'явились нові спеціальності. Електрик Хоменко обслуговує пересувну електростанцію. Працюючи електропилою, товариші Лупашко і Герман у кілька разів збільшують продуктивність праці.
Бригада Івана Лаєвського зустрічає шістнадцятий з'їзд ка пе бе у достроковим виконанням свого п'ятирічного плану. Перше місце в Союзі за виконанням плану займають чернівецькі лісоруби. Ідуть ешелони надпланової прикарпатської древесини на будови п'ятирічки.